Друзі, всім привіт! Це наш щотижневий тепер кейс, де я буду спілкуватися з вами, буду відповідати на ваші запитання про все, що хвилює, абсолютно без цензури, без різних червоних прапорів. Все найадекватніше, що ви будете мене питати, я буду окреслювати в наших ефірах. Можете прямо зараз почати в коментарях ставити питання наступного тижня. Щоп'ятниці плануємо це робити, я буду відповідати на ваші запитання за підсумками тижня і наших ефірів. Тому підпишіться на канал База. До речі, напишіть, як вам наш новий проект. Думаю, що ви маєте повне право не те, щоб писати фідбеки, але і пропонувати нам теми для обговорення, теми для базування, для того, щоб ми вам розклали просто по молекулах, що, власне, відбувається в країні за її межами або в тому чи іншому питанні. Ми це обов'язково зробимо. Сьогодні я проанонсувала цей стрім на Telegram-каналі Соколова. До речі, підпишіться, якщо ще ні, а краще підпишіться на WhatsApp Соколова. Крім того, ми маємо наш YouTube, мій особистий YouTube Яніна Соколова. Підпишіться, якщо ще не підписані. Ну і база, на якій зараз ви бачите це відео, так само підпишіться, впевнена, що там будете гарно проводити час. Ну і в соціальних мережах, у Фейсбуці я анонсую нашу розмову, цей стрім. А ви сьогодні ставили мені питання. Вони в основному стосувалися військової тематики і чимало запитань щодо минулого, щодо початку війни, щодо того, хто винен в тій чи іншій операції, яка пов'язана із здачею, на вашу думку, територій. Почну із запитання від нашого підписника на YouTube, хто розмінірував Чонгар, потім запитання, хто здав південь. Друзі, ну, я думаю, що якщо ви дивилися наші етери і інтерв'ю, зокрема, із військовими, із Сергієм Кривоносом ми робили інтерв'ю на цю тему з військовими, які були на початку повномасштабного вторгнення, зокрема на півдні, і в Миколаївській області, в Херсонській області, в Донецькій області, та що на межі зони південно-східної. Ви знаєте, що це було здійснено через одну основну причину – це підпорядкування тих територій. Я думаю, що ідеологічно Росії з огляду на керування там Служби безпеки України, де такі існували персонажі, як Кулініч і Сівкович. Чому я згадую про це ідеологічно русняве нутро? Тому що ви прекрасно знаєте, що Кулініч – людина, яка свого часу була головою СБУ по Криму, але дислокувалося воно в Херсоні. Це вже визнаний зрадник і агент Росії, який на той момент, я впевнена, провів не один раунд перемовин і розмов із паном Бакановим, другом нашого президента дитинства і екс-головою Служби безпеки України, в яких переконав в цих розмовах під час їхнього спілкування, що росіяни не будуть заходити через південь, через Крим на територію вже материкової України. Зараз ви можете прочитати все, що пов'язане із Кулінічем і Сівковичем. А Сівкович, нагадаю, колишній народний депутат України і завербований вже там 30-річчями агент Російської Федерації, який тут налагоджував схему, за якою можна було здійснити ту чи іншу спецоперацію по дискредитації. Пам'ятаєте славетні розмови Дубинського і Деркача на прес-конференціях, Сівкович теж напряму до цього причетний. Ну і підпорядкування деяких підрозділів Служби безпеки України, зокрема Півдня, Сходу. Ну, от, якщо говорити про Херсонську область, то це якраз він головував в Криму, а базувалася ця історія СБУ кримська в Херсоні. Ну і ця людина, як ви розумієте, мала прямий вплив на те, що там відбувалося. Тому хто розмінував конкретно і хто дав наказ, я думаю, ми з вами незабаром дізнаємось, але вуха звідти ростуть, як і історії про шашлики і про те, що росіяни не будуть нападати. Це все, безумовно, було сказано через довіру агентурі російській, а не нашим західним союзникам, зокрема Британії і Сполученим Штатам Америки, які вже давно говорили, що наступ таки буде з боку росіян. Я дуже-дуже сподіваюся, що не тільки відповідальність за це понесе Сівкович, вже несе Сівкович, Кулініч, Дубинський, Деркач і багато інших і інформаційних, і технічних посіпак Росії, але і ті люди, які підписували їхнє призначення. Тому що ви прекрасно розумієте, що якщо це підрозділ СБУ в тому чи іншому регіоні, то це все підписує президент і голова Служби безпеки України. Тому обидва мають нести за це відповідальність. Потім запитання з приводу того, Гостра сокира, чому поліція не воює? Ну, дивіться, оці закиди про те, що поліція не воює, на мою думку, вони не є об'єктивними, безумовно, безумовно, серед Національної поліції України, навіть реформованої, лишилися ще представники напрямку так званих оцих мінтів. Їх дуже мало, дуже мало, але вони є. Втім, загальна маса поліції, і зараз скажу вам про дуже круті загони поліцейські, які захищають нашу країну в різних напрямках, на різних напрямках, доволі складних напрямках. І є цілі угруповування, які роблять суперкруті спецоперації. А з таких відомих поліцейських, якщо ви не знаєте, хто, наприклад, з поліцейських воює, я вам можу там назвати, ну, наприклад, Льоню Остальцева, який ветеран УПІЦа. Нацполіція. Можете зайти на його сторінку і подивитися, чим він і його побратими займаються. Дуже репрезентативна штука. Просто подивіться, про що вони пишуть, де вони зараз дислокуються, що і як відбувається з огляду на їхні спецоперації, які результати. Національна поліція. Тому говорити, що прям чому вся поліція не воює, я думаю, що це не є коректно. Тому, будь ласка, будьте уважні і не треба всіх під одну, як кажуть росіяни, грібенку, а ми під одну лінійку, бо це не так. Ну і штурмові різні загони, в тому числі там і Лють, і Хижак, і Сафарі. От навіть наші глядачі пишуть, подивіться відео про те, як і хто воює там. Думаю, вам буде цікаво. Ось, так, пишуть, Яніна, які зараз найрозповсюдженіші ІПСО в інтернеті. Друзі, ну ми про них час від часу розповідаємо, але хочу, щоб ви зрозуміли, що зараз просто топ-тема для росіян – це тема ТЦК. Тобто вони ввалили мільйони доларів в ботів, які під цим відео, впевнена, теж будуть, які під всіма нашими відео на моєму Ютубі, і надто їх дуже сильно цікавить, це у них топ-тема мобілізація ТЦК. Їхня мета – це дискредитувати тих людей, які є представниками або війська, або волонтерського складу, або люди, які виступають за те, аби на захист країни йшли українці. Вони зараз намагаються максимально цих людей дискредитувати, створюючи різні відео, нарізані з різних фрагментів інтерв'ю. Навіть зі мною робили такі відео, от останніми тижнями гуляє відео, де я давала інтерв'ю, і мене питали про те, що не так у нас з мобілізацією, чому немає людей, які помилки були допущені, де я розказала, як має все бути, така система, як в Ізраїлі, і тоді проблем цих не буде. Ну і там журналістка мене питала і про моїх синів малолітніх, чи готові вони, чи не готові. Я сказала, чи я готова, я сказала, що обов'язково треба спитати в них, чи вони будуть готові за 10 років. Ну і далі розповідала вже про те, як ми зараз готуємось до того, що війна буде довгою. Я дітям розповідаю про те, яким чином треба підготуватися до захисту батьківщини, чому ми ходимо на курси БПЛА, чому взагалі важливо, щоб діти були готові до того, що війна може тривати дуже довго, бо ворог не хоче зупинятися. Ось, дай Бог, щоб було перемир'я на наших справедливих умовах, справедливий мир, але наразі, як ми бачимо, цього не стається. Тому і діти, і дорослі мають бути максимально підготовлені. Ну і вони розганяють, оце нарізали там шматки різні і розганяють це по соціальних мережах, говорячи про те, що я не відправляю своїх дітей на фронт, а от, типу, інших відправляю. Ну, що просто маячня, тому що мої діти малі ще, вони вчаться в середній школі. І наразі, якщо вони і будуть мобілізовані навіть добровільно, то має пройти десь років 10, щоб вони могли захищати нашу країну. Втім, моє виховання і моя мотивація життєва, я думаю, їх буде спонукати завжди приймати правильне рішення. Втім, дуже багато корисних ідіотів ведуться на подібні відео, в тому числі відео розганяються щодо волонтерів. Я бачила про Сергія Стерненка, про Притулу, різні відеоматеріали, де там розповідали, як і що вони в країні роблять, де вони там щось придумують, крадуть. Ну, словом, чому не мобілізуються. Тобто, ну, і це все пояснюється дуже такими тупими причинами, що, мовляв, вони заробляють на цьому, друге, що вони самі ухилянти. Ну, словом, показують, що навіть волонтери, які мільйони просто акумулюють в дронах, зібрані з українців, щоб вони мали недовіру у суспільства. Відповідно, який далі шлях? Недовіра суспільства, відсутність донатів, після відсутності донатів менше дронів у війську. Плюс ще для них позитивний момент, коли вони дискредитують когось, то вони дискредитують і його ідеї, тобто, ну, взагалі, в принципі, репутацію і війська, і волонтерів, тобто всіх, якщо одного, то всіх. Ну і їхня мета, вона і надалі лишається номер один – це створити у нас всередині суспільства таку атмосферу зневіру, щоб ми всі лаялися між собою, говорили, що ось подивіться, як все відбувається, скільки корупції, скільки ідіотів, українці далі слухають російську музику, подивіться в чартах, там, що відбувається. Так, ми маємо про це розповідати, але ми маємо keep calm, бути спокійними і працювати на перемогу, кожен на своєму місці. Ось. І коли я все це бачу, і бачу корисних ідіотів в коментарях, які ведуться на ці ІПСО, вкиди, і це інколи є реальні люди, то я розумію, що людям, напевно, треба пояснювати, як відрізнити фейковий сюжет від реального сюжету. Ось, тому це найрозповсюдженіше зараз, це тема ТЦК. Для них це пріоритет, тому що вони розуміють, що нашого війська порівняно з іншим, з їхнім військом недостатньо, і вже все менше і менше людей стає, тому що війна вже триває скільки, 11 років, і плюс ми маємо 3 роки повномасштабно, і їхня головна мета, щоб людей ставало взагалі максимально менше, і щоб ніхто не хотів іти туди. І тому вони проводять свої кампанії. Топ в цьому – це TikTok і Instagram. Але в коментарях вони під видом справжніх людей інколи між собою починають створювати нову реальність. От хочу, щоб ви зафіксували в голові, що над вами роблять експеримент, створюючи нову реальність. Тобто, коли ви виходите на вулицю, то ви розумієте, що реальність одна. Коли ви заходите в телефон, то ви розумієте, що вона інша. І через те, що леву частку часу і формування у вас позиції і інформаційної, і світоглядної, і ментальної відбувається з допомогою телефону, а потім обговорення інформації, яку ви побачили в телефоні, там вже в соціумі, то це все має сумні наслідки. Росіяни в цьому, як ви розумієте, просто топ. Що по телеку, що в інтернеті. Вони створили рабів за допомогою брехні, яку вони роками лили у вуха. І чим абсурднішою є ця брехня, тим, скоріш за все, люди будуть це вірити. Тому не будьте експериментом, овочем над цими покидьками. Мисліть критично, перевіряйте інформацію, яку ви бачите. Я і надалі буду щотижня відповідати на ваші запитання, тому ставте їх, будь ласка, 3-5 питань беру і відповідаю вам протягом ефіру, аби база у вас в голові була щодо того, які мої думки стосовно цього питання, того чи іншого питання, і на що варто звернути увагу. Створюйте, друзі, свою реальність, базуйте це в голові, допомагайте Збройним силам України, якщо ви не у війську. Якщо у війську, то дуже дякую вам за те, що ви нас охороняєте, оберігаєте. Навіть от зараз я стою, перечікую затори, і ці затори в Києві, взагалі життя, це все завдяки вам. Не буде вас, не буде всіх нас. Я думаю, для всіх це очевидно. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого, пишіть нові питання, наступного тижня відповіді. Дякую всім вам за довіру. Підписуйтесь на базу, це наш новий проект, і нам би дуже хотілося, щоб ви давали нам зворотній зв'язок. Ну і патреон Яніна Соколова так само для вас, для того, щоб ви підтримували вільну журналістику. Проект «База» наразі мінімально монетизується, тому аби створювати нові випуски, нам потрібна ваша підтримка. Зробити це можна спонсорством або підписавшись на наші ресурси, в описі знайдете лінк. Я вас обіймаю, друзі. Слава Україні! Слава силам оборони! Дякую всім вам за довіру. Бачу, що вже темніше і стає трошки вільніше в місті. Поїхала додому готувати для вас нові випуски. Па-па.